Друзі, хвилинку вашої уваги, я просто дуже коротко я хотів сказати. Просто повірте мені на слово, не знаю, на діло, на що хочете. Війна зараз не закінчиться. Ніякий Трамп, ніякий ніхто інший її не зупинить зараз. Зараз єдиний, хто може зупинити цю війну, це Збройні Сили України. Все. Тому я вас дуже прошу, не тіште себе ілюзіями, надіями марними, що якийсь дядя, хтось там щось порішає. Не буде такого. Немає такого. Цей світ вже так не працює, вже так не працює. Якщо ви свої мрії, надії плекаєте десь там, а не зі Збройними силами України, вас зламали. Вас просто розвідка Російської Федерації і їхня оця іпсошна машина, вона вас просто зламала. Треба віддати належне, вона працює дуже гарно. Тому сфокусуйтеся на Збройних силах України. Це єдиний засіб перемогти, зупинити цю війну і налагодити наше з вами життя. Єдиний. Будьте разом, будьте об'єднані, не сваріться, не соромте українськість. Я вас дуже прошу. Будьте разом. Ти або з військом, або для війська. Третього нема. Слава Україні!